Я люблю цю роботу, це моє.
20 років кропивничанка Людмила Гацук займається ремонтом взуття. Всі ці роки працює у тій же майстерні. Закінчила училище за спеціальністю ремонт та пошив взуття. Нині їй 66 років.
В 76-му році я закінчила училище, пішла на фабрику, відкрилося ательє, і я працювала в ательє. Я не можу сказати, скільки років вже. От, а потім перейшла вже, коли вже у нас ательє закрилося. Ну, куди йти, думаю. Порадили, що хочете ремонт взуттям займатися, ідіть на підприємця. Я пішла. І я, знаєте, не шкодую.
Розповідає, чоботарем був її дідусь.
Шив взуття. І, мабуть, це мені передалося. Стараюся робити дуже гарно, охайно, щоб це було і клієнту приємно, і мені приємно. Доброго дня.
Добре.
Будь ласка, бігуночок зробили і замочок не потрібно міняти.
Дякую. Зверталася із змійкою чи з замком. У мене полетів замок. Я думала, вона перестроче, перешиє, а вона мені справила його. О, мені це вигодно і дуже хорошо.
У майстерні жінці допомагає працювати кіт Мурзік.
Принесли мені на передержку сюди, лапа була обірвана, то вухо, ось, бачите, в нього то. І він потім вже у мене був на передержці раз в неділю, раз другий раз в неділю, і потім вже остався в мене, хоче додому йти. Все, йому тут добре, йому тут спать, він на вікні ось спить, на сонечку вигрівається, да? Кушає гарно. І мені з ним приємно. Така душа добра, лагідний такий.
На день, каже, встигає відремонтувати від 8 до 12 пар взуття. Залежить від складності роботи. Працює з 9 ранку до 7 вечора.
Ось, наприклад, людина купила такі гарні, в інтернеті виписала, вона сказала. Гарні такі ботиночки, все, вона походила неділю і принесла підошви в руках мені. Тобто я ось отпорола перший шовчик, переклеїла всю підошву і прошила.
Радить, щоб взуття довше збереглося, правильно за ним доглядати. Не рекомендує прати його у пральній машині.
Приносять, або підошви остаються в руках, або якщо це кросовки там чи друга обув замінителя, тріскається замінитель. Прес-кожа теж дуже тріскається, це не натуральна кожа. Натуральна кожа, якщо часто стирається, вона ж машинки б'ється. От навіть якщо вона і в мішечках стирається, то все рівно десь потертості є. Щоб довше носилося, потрібно крем змазувати кремом взуття. Якщо це кожна, навіть той же замінитель.
Каже, на пенсію поки не збирається, бо дуже любить свою роботу.
Як Бог дасть мені здоров'я. <laughs> Я на Бога надіюся. І сама себе тримаю. Тільки вперед, вперед і вперед.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.